Привіт, друзі! Захотіла вам показати таку чудову штуку. Насправді, колись купила, знаєте, вона мене трошки заспокоює, коли мені треба свої думки привести в якийсь, не знаю, в якийсь порядок, в якусь сунути, да, розібратися критично, починати логічно думати, мислити. І сьогодні, 24 листопада, нам з вами, як ніколи, потрібно дуже логічно починати підходити, розуміти всі процеси, які у нас йдуть в державі, і особливо які процеси, які йдуть понад державою. Тому сьогодні давайте з вами подивимось ось такі питання. Поїхали наші перемовники, поїхали на перемовини і вже там щось роздивилися, якісь роздивилися питання, якісь прибрали, на якісь закрили очі і вирішили, потім ми в кулуарах подивимося. От, а ми подивимося з вами основні питання, які нас з вами цікавлять. Поїхали. І перше, це те, що Америка дає Україні гарантії якоїсь своєї, ну, захисту тощо на 10 років. Не на більше, а на 10. Чомусь саме 10. Давайте подивимося. Ну, насправді ці всі гарантії, наскільки вони будуть дієві, якщо нам потрібно буде з ними скористатися. Чому? Тому що, як говорять аналітики, якщо ми зараз подивимося на ці всі пункти домовленості, то там уже порушено мінімум 13 домовленостей, які були раніше. Тобто домовленості, які досягалися, підписувалися раніше нашими іншими, там, наприклад, президентами, вони вважають, що не потрібно їх дотримуватися. Тобто таке питання, так здається, наче як домовленість працює тільки при цьому президенту, який підписав. Отже, давайте подивимося, яка це буде гарантія дійсно, що вони нам можуть гарантувати. Ну, гарантія говориться про те, що якщо буде раптово якась ситуація військова, то вони будуть, скажімо так, перемовниками. Захищати вони нас теж не будуть, вони будуть намагатися, бачите, три бокали, три кубки, вони будуть намагатися виступити тією стороною, яка буде закликати до перемовин або до перемиря. Отже, карти говорять про те, що Ми можемо надавати вам, можливо, якусь фінансову підтримку, але в кредит. От, і також будемо виступати перемовниками. Отже, якогось захисту, як такого, вони нам не дають. Так, можливо, обговорюється якесь, ну, скажімо так, якась зброя, яка може бути використана, але там так багато пунктів, підпунктів, запунктів і околопунктів, що ти дивишся, що ти розумієш, що ця зброя ніколи не буде використана для нашого захисту. І вони очікують, що в принципі, ми самі будемо розгрібатися з якимось питанням, а вони нам можуть щось підсказати, можуть допомогти нам сісти за стол перемовин з іншою країною і, скажімо так, можуть використати зброю проти тої країни, але тільки якщо буде якісь там умови, а ці умови настільки запутані і завуальовані, що взагалі не дуже тут зрозуміло, що воно там є. І ще одне, чому Америка дає нам гарантії на 10 років, а чому не на 15, а чому не на 20? Щось знаєте, які у вас плани? Чи у вас плани тільки, що 10 років можна зараз на Україну не нападати сьогодні 25-й рік, тобто до 35-го, значить, ну, як би ми ще там якось туди-сюди, а після 35-го ні. Чому? Тому що вам потрібна буде наша земля потім, чи що? В чому проблема? Чи вже помирають ті, хто на сьогодні давав гарантії, а завтра щось зміниться? Чому ви так не впевнені у своїх прогнозах? Ну і дивіться, карта диявола і карта паузи говорять про те, що вони будь-якими маніпуляціями намагаються нас зупинити, обмежити, щоб ми, ну ладно, ми вам дамо гарантію на 10 років, а там далі побачимо. Але чи дадуть вони ці гарантію і як вона буде? Ми вже бачили американську гарантію і вже бачили не один раз. Ми маємо з 2014 року, ми вже 10 років, ми вже 11 років у нас іде 11-річна війна. Якщо хтось не знав, особливо ті, кому повинні були тарологи прийти сказати, що в 22-му році буде війна. От, так особливо для вас заявляю, у нас війна йде 11 років. Тому нас знову намагаються зупинити будь-якими методами. Нас намагаються обмежити в якихось перемовинах, нас намагаються обмежити у будь-у чому. Чому саме на 10 років? Того, що вони працюють на дві сторони. І вони прекрасно знають, що Росія не узбагоїться, допоки все-таки не захопить всю Україну. Їм дуже потрібна Україна, їм дуже потрібна наша земля. Адже бій ведеться не за людей, навіть не за економіку, за землю. Ну і Це працюють такі, знаєте, чому 10 років? От у нас є карта мага, у нас є восьмерка пентаклей і карта десятка мечів, яка говорить про те, що дуже маніпулятивно вони працюють для того, щоб потім нас кинути. Це все маніпуляції. Цифра 10, ну це тако взято, знаєте, як той казав, з потолка, наче це не, ну, недалеке майбутнє, але потім ми там передивимося, може, вам і не треба буде наш захист, а ви, мабуть, будете такі сильні, і такі класні, і такі красиві, а можливо, тощо. Далі. Захищати нас ніхто не збирається. Це все ілюзії, це все, ну, я би так сказала, розмови в пользу бідних, в пользу, знаєте, побалакали, денег нет, но вы держитесь. Примерно цьому. Їхня задача нам зараз багато чого пообіцяти, що потім вони не будуть навіть ну, стримувати, от, того, що аби дуже на них давить Росія. Отже, цифра 10 взята просто, ну, я би так сказала, з потолка якогось. І ще є один момент. Є велика вірогідність, якісь спеціалісти працюють ну, у... Не знаю, що це за спеціалісти. Може, це езотерики, а може, це навпаки якісь там, не знаю, якісь гідрометцентри, може, це якісь оці всякі інститути НАСА, може, ще щось таке. Те, що говорить, скажімо так, в Америці є якісь спеціалісти, які говорять про те, що буде така криза, коли люди будуть тікати з деяких країн на території інших країн. І, можливо, просто, можливо, це буде просто ще одна війна, і вони про неї знають, про цю війну, от, того, що, ну, скажімо так, Америка з Росією більше таємниче спілкуються, ніж з Україною. Тому, а, ці всі гарантії нічого не значать, б, це все взято, з одної сторони, з точки зору від фонаря, да, аби замилити очі, з другої сторони, чому саме 10 років? Того, що вони знають, що буде велике переселення народу. Вони знають про це, що через 10 років може бути така катаклізма, що будуть такі, ну, люди будуть тікати, їм треба будуть землі. А коли люди будуть тікати і їх буде дуже багато, можуть бути озброєні конфлікти. От і все. Тепер друге питання. Всі зараз там, не знаю, говорять про знайшли ручку Умерова, Умеров зламав ручку, що це таке, прям хтось починає його порівнювати з Януковичем, хоча це, ну, недоречно. От, а хтось починає Придумувати свої якісь легенди, давайте подивимося. Але давайте спершу візьмемо логіку. Коли люди працюють на перемовному процесі, всі, хто мають якийсь бізнес або взагалі були в будь-яких перемовинах, от, навіть ті люди, хто багато виступає, багато говорить. Ну, по-перше, ручка завжди дається не тільки для того, щоб записувати щось, да? Іноді, ну, на перемовинах, іноді ручка – це людина, яка щось починає говорити, і коли вона бере ручку, вона хоче звернути увагу цим предметом на себе. Да? Пам'ятаєте, вчителі колись завжди вони не руками говорили, це зараз дуже модно виступати, говорити руками, от, і правильно ставити навіть руки для своїх виступів. А є іще от ручка. Ручка – це як предмет, як указатель. І часто в підсвідомості ще зі школи ручку, коли бере людина, яка а, має право щось вказувати, б, до її слів потрібно прислухатися, в, вона хоче скоригувати вашу увагу. І саме цим указником автоматично, це такі маніпуляції, да, автоматично люди, навіть якщо їм ця ручка не потрібна, вони можуть цією ручкою говорити щось. І вже коли ручка в руці того, хто говорить, вона вже придає підсвідомо глядачам або слухачам, придає важності і ваги тому, хто говорить. Отже, тому, коли людина на перемовинах тримає таку ручку, да, і про щось говорить, або навіть просто тримає, говорить про те, що вона тримає руку на пульсі, вона хоче керувати цим процесом, або хоча б керувати тим, що заходить в її голову. І коли ручка ламається у руках людини, це говорить про те, що вона незадоволена почутим, але якимось чином вона не може висловити своє незадоволення. Отже, Умєров, будучи в... Це я вам розказую з психології впливу. Якщо комусь цікаво буде, я думаю, що багатьом з вас буде цікаво, бо є якісь моменти, які, до речі, ми пропускаємо повз, але вони працюють. Вони працюють. І зламана ручка, вона говорить про те, що ця людина не може донести свою точку зору, на жаль, але вона з нею не згодна. От давайте тепер подивимося на картах, чому Умєров зламав цю ручку. Ну, дивіться, карти говорять про те, що він дуже довго стримував позицію жертви або дуже довго намагався замовкнути, да, тримати себе в руках, щоб щось не говорити. Йому хотілося, дуже хотілося, знаєте, як то кажуть, дати в морду тим, хто говорить якісь речі, але він не міг цього зробити. Ну, вони ж все-таки на дипломатичних перемовинах. От. Ще що, він дуже бачив про те, що Тягнуться, протягуються інтереси двох партнерів, де ми не є партнерами, де ми є суб'єкт, а не об'єкт, де ми є, чию долю хтось вирішує, притом нас при цьому не спитавши. І наша задача, як то кажуть, ми втрачаємо багато. В тих розмовинах, яких він слухав, він бачив дуже багато лестощів, він бачив дуже багато якихось от по дияволу, да? От, і по дев'ятки кубків, це коли люди дивляться і так кажуть: ні, ми вам не бажаємо смерті. При цьому в цей момент, наприклад, розстрілюють твого товариша. Наприклад, мої товариші розстрілюють твого товариша, я кажу, ми вам нічого поганого не бажаємо. Це ж все добре. От. Або як є приклад, сьогодні дуже страшний приклад, коли в окупаційному місті орки зайшли, побачили паспорт жінки, ну, поважної жінки, старої, ну, жінки пенсійного віку. От, вони побачили в паспорті, що вона народилась в Ростові. Вони кажуть, так ви наша. А ця людина, яка прожила більшу частину життя в Україні, говорить, ні, товариш, я не ваша, за що вона отримала по голові прикладом і скончалася. От, оце такий, от, знаєте, руський мір, і оце якраз оце дев'ятка кубків, да, я тебе люблю, але по дияволу, якщо. От примірно, я дуже вражена цією дією, цим поступком, якщо чесно, це просто для мене, ну, шок. От шок було це почути, а так як в мене ще зразу я собі уявила це, як це все происходить, як це ця стоїть ця жіночка, от, і наскільки це дуже для мене сильно вплинуло. І я вам хочу сказати, що сьогодні я бачу про те, що майже такі самі мови і майже такі самі люди були на перемовинах, і от Умеров зламав цю ручку так, що він нічим не міг, на жаль, він мав посміхатися, да, або стримувати, її були якісь норми етикету, і оці норми етикету вони повинні були, ну, стримувати його, хоча хотілося, він бачив зраду, він бачив десятка пентаклей, чи цих десятка мечів, він бачив зраду, він бачив, що ті, хто мали їх, знаєш, як то кажуть, пригласили ті, хто мали допомогти і захищати, вони просто встромляють їм ножі в спину, і, от, і при цьому і в серце, і в груди, і при тому посміхались і казали, а що, хіба вам боляче? Та ну, неправда, це не боляче. Ось так, пан, розумієте, було. Тому ніякого захисту, нічого. І Умєров розумів, що ми залишаємось одні, дуже з маленьким ресурсом. Майже ресурс для нашого захисту його немає. І в тих розмовах, що він чув, я не знаю, чи косвенно, чи напряму, але він чув, що захисту від них ми не будемо мати. Ми не будемо мати зброї, ми не будемо мати ППО, ми не будемо мати нічого, на жаль. Тобто настільки поставили перед важким вибором, або зараз ми не даємо вам більше ніяких там снарядів для ППО тощо, і ви залишаєтесь з цим страшним ворогом сам на сам, От. І ваші міста будуть бомбити сильно, буде багато людей загине і так далі. І вигрібайте самі, як хочете, або приймайте наші умови. Ну, а далі, що там з вами буде, це таке. Не переживайте, вас бомбити не будуть. Вас винищать іншим шляхом. І Умєров це знав, і Зеленський це знав, і Єрмак це знав. І ми з вами також всі думаючі, розумні, свідомі люди, ми також знаємо, що іншого виходу немає. Що саме так з нами будуть розправлятися. І нас знищать в будь-якому випадку. Або будуть летіти ракети, або вони просто будуть заходити безпрепятственно, того, що це будуть мирні домовленості, і будуть просто знищувати наших людей. Потрошки, по чуть-чуть. От, ви побачите, будуть дуже багато, багато буде якихось, знаєте, оцих вилазок НКВДських, які будуть просто виловлювати, вивозити людей і там над ними іздіватися. От, тому це був дуже важкий вибір, як зробити так, щоб не там і не там, щоб ми не могли, ну, щоб ми могли максимально зберегти життя своїх людей і зберегти його не тільки зараз, а й зберегти його через 5 років, і через 10 років, і наших діток також. Це дуже важка задача. От, але є ще одне питання. Чому так активно про цю ручку розповідають журналісти? От тепер ми з вами давайте дійдемо до журналістів. Чому так активно вони про цю ручку розповідають? Що ж їм та ручка? Ну, знайшли та знайшли, да, там позамітала дворничиська. Я просто навіть уявляю цю картину. Зал, де наша делегація, де делегація американська, да, виходять делегації, тут всі журналісти, клац, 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 адже вони що? Вони все, да? Журналісти стоять в окремо відведеному місці, і там вони звідти можуть викрикувати питання, якщо вони дуже хами, можуть просто записувати. О, ті, хто отримує гроші за сенсацію, вони дають якісь, викрикують каверзні такі образливі питання, ну, щоб якось, ну, Трампу вони не будуть, бо вони їх дуже швидко, як то кажуть, не просто приберуть, а і виселять там з тої ж самої Америки. Ну, тоді можна що? Можна провокувати наших посланців, да, як тоді за той костюм провокували, то так само тут. І от вони стоять. І я от уявляю цю картину. Виходять ці люди за столу перемовин, там фоткаються, да? А тут журналісти кинули під стіл і давай шукати, шукати, в кого під столом що впало, може в кого який долар впав, чи може які часи, о, ручка, ручка, хтось умрав, хто ж тут сидів, тут Умєров сидів, він її зламав, ого, клас, сенсація, давайте, ой, а хто там, а Трамп пукнув, а ви не бачили, як довго він пукав чи не довго? Якщо довго, це одне значить. Що це значить? Трамп пукнув дуже довго, коли виходив. Що це значить? Про що це говорить? Ну, це так журналісти роблять для нас з вами новини, щоб ми, знаєте, щоб трошки нагнітати, їм треба постійно тримати нашу увагу, ну, на собі, в своєму фокусі. От, ну і повертати ту увагу нашу туди, куди їм кажуть їхні хазяї. Чого? Того, що у кожного журналіста, який працює на якомусь сайті, каналі, не на своєму, у нього є хазяїн. І от як основні політичні партії, вони всі належать олігархам, так і основні СМІ, вони належать теж олігархам. Олігархам, які платять і говорять: нам треба те, нам треба те, нам треба сенсація, нам треба то, нам треба то, да, зараз утопити треба цього. Так же само, як от і НАБУ якимось чином почав дуже перед цим, дивіться, як все сходиться. Тут, коротше, НАБУ, якісь плівки в нього получилися. Я вам хочу сказати, ці плівки, це, ну, це таке сміхота. Це настільки вже все ну, придумано і придумано, що ніякі ворота не в'яжуться. Де ви були в 19-му році? В 19-му році не було корупції, а в 18-му? Ні, давайте, в 17-му не було корупції? Ні? Не було. І в 16-му не було. Ну, НАБУ було створено при Порошенку за вимогою Америки. Правильно? Тобто Америка хотіла контролювати в нашій країні не боротьбу з корупцією, ні. Контролювати наше політичне життя за допомогою економічного важеля. Тому воно було створено. І коли НАБУ хотіли підпорядкувати, не підпорядкувати, а щоб вони просто відчитували, що вони роблять перед прокуратурою, вони вивели картонний рошенковський майданчик. Рошенки вибігли з картоночками. Половину з них не знали, про що навіть голосують. Я проти корупції. А чого ти не був проти корупції в 18-му році? А що, корупції не було? Була ще й гірша корупція. Чого ти там не був? І дивіться, як сходиться. Тут, коротше, якийсь там Міндіч, якогось Міндіча підтягнули. Взагалі я не зрозуміла, що він має відношення, яке він до того Зеленського має. Він йому щось продав 95-й квартал. Так як? Я теж, в мене було 3 сайти, я їх продала, навіть не знаю кому. І що тепер? Я навіть не знаю, що на тих сайтах зараз відбувається, і що я маю робити. Це по-перше, а по-друге, ще одне. І тут зразу нам дають якісь просто неймовірно диявольську пропозицію капітулювання, бо наші її не возьме. Вам не кажеться, да? І починається давлення. Вам не здається? А тут уже хтось там уже за Майдан якийсь говорить. Тобто, оце, отак само ця і ручка Умєрова. Давайте подивимося, чому а журналісти так активно продвигають оцю ручку Умєрова. Чому? Ну, дивіться, треба срач. Це однозначно. П'ятерка жезлів, треба срач, треба сенсація, треба щось треба. Нічого нема, бо на паузі нема що говорити, нічого не происходить, нема що говорити.
Вони очікували, що буде якийсь конфлікт, нічого немає. От, і їм потрібно розвести якусь, от дивіться, да, у нас є башта, да, їм потрібно похитнути чиїсь позиції, якоїсь сім'ї. Треба похитнути. І ще що, ті, хто ними керують, вони говорять про те, що закінчується ажіотаж, уже падають рейтинги. Тому сиділи, сиділи, говорили, балакали спеціалісти і кажуть, давай бігом якусь сенсацію, давай бігом. Тому ця ручка насправді не має геть ніякого впливу ні на що взагалі, від слова зовсім. Тобто, це, знаєте, таку витягли з рота і висмоктали. Ну і давайте останнє питання, скажімо так, наскільки наша делегація задоволена цими перемовинами? Отак от. Наскільки наша делегація задоволена цими перемовинами? Ну, опять дивіться, опять диявол. Вони мають говорити, що да, в принципі, непогано, зараз кажуть, тобі не больно, а потім буде больно. Тобто в оцих розмовах дуже багато, дуже багато брехні, дуже багато обмана, і вони це бачать, і їм треба тримати баланс між тим, щоб не назвати брехунів брехунами, але при цьому, ну, взагалі не задоволені. Неправда, неправда. Вдома будуть обсуждати, вдома будуть говорити, що це капець, що це отвратительніший документ. І ще що, до 27, давайте таке, до 27 числа, чи підпише Україна і Росія оці, ну, будь-які домовленості від Америки взагалі. Ні, не так, не взагалі. З цієї домовленості. Ну, що є. У мене підписання до 27 числа нема. Хай вони нагнітуть, поставлять на паузу і будуть говорити, обмежать як це саме, скажуть, ви, ну, до 27 числа у нас нічого нема, до 27 листопада нічого нема, нічого не виходить, тому не нагнітайте. Я вам хочу сказати, може бути ще таке, що оцей мирний план розпорошать на кілька і будуть по кожному підписувати окреме соглашення або по пакету, наприклад, тут 5, тут 5, 5. От таке ще можуть зробити, от таким чином, намагаючись якось приблизити це завершення війни. Ну що, Я думаю, що сьогодні у нас з вами класна така аналітика не тільки на таро, але і завдяки просто логічним спостереженням. Пишіть свої питання, пишіть свої думки, пишіть, а що думаєте ви, чи варто нам іти на поступки Америці, чи навпаки потрібно боротися за кожну букву в цьому домовленості. Пишіть, ваша думка важлива, і це саме той канал, де ви можете висловити свою думку, де ви можете подискутувати, знайти однодумців і навіть, я би так сказала, ми читаємо всі ваші коментарі. Ну, звісно, тільки якщо є коментарі від якихось рашистських ботів або просто ворогів України, от, то, звісно, наші адміни їх видаляють. От, і в мене ще одне дуже велике прохання. Ви знаєте, що я пишу вірші, тому підпишіться, будь ласка, на мій другий канал, який називається «Вірші сучасності». І там є дуже багато віршів. Я би хотіла, щоб ви їх послухали і висловили свою думку. Свою думку просто як читачі, як люди, слухачі, як люди, які, ну, скажімо так, не професійні, не вчилися на професійного критика, а просто пишіть, наскільки вам це заходить, ця тема, наскільки вам цікава, або наскільки вам взагалі подобається. Звісно, там я читаю сама свої вірші, того що, ну, скажімо так, я думаю, що краще за мене їх ніхто не прочитає. Іноді я навіть не задоволена тим, як я їх читаю, а то ще хтось, уявляєте? Ну, і як кожній творчій людині, мені приємно підтримка. Ну і, будь ласка, підтримайте донатом мій канал. От, підтримайте донатом не тільки мій канал, ви знаєте, що частина ваших донатів, вона йде на допомогу ЗСУ. Тому, будь ласка, якщо ви можете, гривню 10, це будь-який вклад, це для діла. Ми підтримуємо і ті, хто свічки заливає, ми підтримуємо і на збори, і ми підтримували дуже багато на русоріз. От, тому ми з вами все одно долучаємося до оцього трошечки волонтерського, як би нам не хотілося від нього відійти, але ми долучаємося до цього волонтерського движення, як то кажуть. Ну і пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаються, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.